Доброго ранку! Як настрій? Сподіваюсь, що у вас все добре. Давайте сьогодні на прогулянки будемо спостерігати за змінами в живої природі наприкінці зими. Як змінюються кущі та дерева зараз? Давайте поглянемо. На кущах вже з'являються ось такі гарні, красиві бруньки. А потім з'являться красиві листочки зелені. І на цьому, і ось на цьому. Весна йде. На деревах також бачу бруньки. Коли ви будете на прогулянки, подивіться на дерева та кущі. Чи побачите ви бруньки?